Ви знаходитесь в Німеччині і хочете безкоштовно отримати пральний порошок, тоді це відео для вас. Вартість цього порошка п'ять євро дев'яносто п'ять євроцентів, і я вже розповідаю, як його отримати безкоштовно з детальними інструкціями. А ти поки підпишись на мій канал, тут багато про косметику, розпаковки і корисні лайфхаки. Ця акція продовжиться до тридцять першого січня двадцять п'ятого року, тому багато хто з вас може взяти участь в ній, багато ще є часу. І навіть якщо ви купили е, цей товар в останній день січня, ви все одно можете ще півтора місяці взяти участь в цій акції. Для цього потрібно піти в будь-який магазин, де продається Persil, але що важливо, потрібно купити саме з наліпкою Гратіс тестен. Тоді ви отримуєте можливість отримати безкоштовний цей товар. Звичайно, вам потрібно взяти з собою чек, тому що далі ви будете його фотографувати і завантажувати на сайт для того, щоб повернути кошти. Загалом процедура дуже проста. Я пробувала різні гратіс-тести. Тут всього декілька питань для того, щоб заповнити таблицю, відповісти. Буває так, що набагато більше інформації потрібно давати і підтверджувати по номеру телефону, по емейлу. Тут такого не потрібно. Тут потрібно зайти на сайт, написати прізвище, ім'я, залишити імейл-адресу і залишити ібан рахунок. Я думаю, що можливо навіть отримати на український рахунок, тому що зазвичай в таких гратіс-тестинах потрібно залишати також бік-код, і, на жаль, в Україні зараз його немає, не можна отримати до карти, тому це неможливо отримати на українську карту, тільки на німецький рахунок. Далі потрібно відповісти на декілька питань, якими ви порошками користуєтесь, що ви любите. Там неважливо, що ти вибираєш, гроші все одно повернуться. Мені зайняв процес отримання коштів десь приблизно два з половиною тижня. В середньому вони пишуть, що може бути від чотирьох до шести тижнів. Також важливим є те, що такий порошок ви можете отримати лише один на сім'ю, на одну ай пі-адресу, з якої ви будете робити це повернення коштів, або один банківський рахунок. Звичайно, ви можете спробувати зробити це з іншого ай пі-адреси, іншого рахунку, якщо у вас є, але не знаю, чи у вас вийде. Можете спробувати. В будь-якому випадку це все дуже просто та приємно. Я вже дуже багато разів пробувала різні гратис-тестини, коли ти повинен там заплатити всього один євро або повністю безкоштовно, як в цьому випадку. Мені зачислили повністю по всю суму п'ять євро дев'яносто п'ять євроцентів. І ось я можу користуватись цим прекрасним порошком. Підписуйся на мій канал, я сподіваюся, це відео було корисне і я бажаю гарного дня. Па-па!